Цвілеві гриби. Цвілеві або плісняві гриби належать до мікроміцетів. Цвілеві гриби дуже різноманітні й формують розгалужені міцелії без великих плодових тіл. Вони утворюють характерний наліт – цвіль на різних поверхнях – ґрунті, харчових продуктах чи органічних рештках. Гіфи розташовані на поверхні субстрату та всередині нього. Цвілеві гриби дуже невибагливі до умов існування й наявності поживних речовин. Краще розвиваються їхні колонії за підвищеної вологості та відповідної температури. За способом живлення цвілеві гриби – сапротрофи, розмножуються нестатево й статево. Найвідомішими цвілевими грибами є мукор – біла або хлібна цвіль, та пеніцил – зелена цвіль. Мукор утворює пухнастий наліт на харчових продуктах, кормах для тварин, поверхні ґрунту тощо. Його грибниця – єдина гігантська розгалужена багатоядерна клітина. Міцелій пеніцилу має вигляд зеленої або сизуватої цвілі, що утворюється на харчових продуктах, вологій поверхні, рослинних рештках. Грибниця складається з розгалужених багатоклітинних гіфів. З пеніцилу отримали пеніцилін – перший у світі антибіотик. Цвілеві гриби завдають суттєвої шкоди людині та господарству, розвиваючи свої колонії на харчових продуктах, будівельних матеріалах, у житлових приміщеннях і спричинюючи алергічні реакції, проблеми з диханням тощо.